Ця трагедія сколихнула мешканців Благодатного. У червні цього року рідна дочка виявила мертвою матір, сімдесятивосьмирічну місцеву жительку у її власному ж будинку. Ознаки насильницької смерті не залишали сумнівів. Злочин був жорстоким і зухвалим.
У перші ж години після події до розслідування залучили найдосвідченіших волинських поліцейських. Поліцейські практично жили в Благодатному. День і ніч розглядали версію за версією, опитували місцевих, шукали бодай найменшу зачіпку. Мотивів розглядали чимало.
Протягом кількох місяців наші поліцейські опитали сотні жителів, зокрема всіх осіб чоловічої статі та тих, хто міг становити оперативний інтерес. Також наші поліцейські переглянули сотні годин відео з камер спостереження, провели понад сорок п'ять санкціонованих обшуків.
Злагоджена робота поліцейських дала свій результат. Правоохоронці вийшли на слід зловмисника. Ним виявився неповнолітній мешканець селища Благодатне. Він вже потрапляв раніше в поле зору правоохоронців. Встановлено, що в ніч на двадцять п'яте червня фігурант, керуючись корисливим мотивом, шляхом злому вхідних дверей, проник до будинку літньої жінки аби заволодіти її грошима.
Коли потерпіла прокинулася і хотіла завадити його діям, нападник жорстоко розправився з нею, наніс декілька смертельних ударів так званою фомкою і втік. Мобільний телефон жертви, а також знаряддя злочину викинув у цей колодязь.
сьомого листопада слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили неповнолітньому про підозру у вчиненні злочину – умисне вбивство з корисливих мотивів. дванадцятого листопада суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Слідчі дії тривають.